Я е, впевнена, що ми повернемося в Маріуполь. Е, і я просто довіряю пану Залужному, як і більшість українців, а він е, на Новий рік дитині з Маріуполя пообіцяв, що ми повернемося в Маріуполь цього року. Тому я цим живу і плекаю в собі надію і віру в це. А, і у мене є відповідь насправді на ваше питання. Вона непопулярна і вона е, е, така, е, ну, ображає декого, ображає. І тих, хто залишається в Маріуполі зараз, ображає. Але я все одно їй скажу. Я вважаю, що нам треба вводити інститут громадянства, і я вважаю, що нам треба обмежувати виборчі права. Тому що ми не можемо пересаджати всіх, хоча закон дозволяє нам карати навіть тих, хто зараз просто публічно заперечує російську агресію. Ці зміни в березні, які були внесені, я вважаю, дуже запізно, вони дозволяють це робити, але ми все одно не пересаджаємо всіх в тюрми. Ну це ж буде нереально. Я впевнена, що люди, які не вважають Україну своєю країною, а саме це є причина, іншої нема, вони не мають права обирати майбутнє цієї країни. Не мають. Є, звісно, ще і інститут примусової депортації. Я думаю, що в окремих випадках його також можна застосовувати. І це може звучати десь так, знаєте, жорстоко для когось, але це спосіб захисту країни. І коли ми казали про це, розмірковували про це, і навіть я статтю про це писала десь там років, ну, в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому, то всі дуже агресивно реагували. Зараз менш агресивно. Я вважаю, що це зараз, коли ми бачимо результати, да, от, от такої політики толерування до тих людей, і коли ми бачимо кількість жертв, чим це все обертається, я вважаю, що треба бути жорсткими і навіть жорстокими до таких людей. І краще депортувати декількох людей на територію країни, яку вони люблять, поважають, яка їм здається найкращою у світі, ніж ховати своїх найкращих дітей, своїх батьків, ніж відбудовувати потім зруйновані міста. Це питання виживання, це вже не гра в толерантність і не гра в демократію. Це право. До речі, да, от було таке у древніх римлян і греків поняття про охлократію. От саме це вже не демократія, коли всі, хто попало у нас, голосують на виборах. Це саме охлократія, бо демократія, е, вона має на меті, ну, мала в древні часи, що до виборів допускаються освічені люди, які мають певний е, статус, освіту тощо. А люди, які пиячать у підвалах і взагалі не цікавляться ніяким життям, такого права в Древній Греції не мали.
Я не закликаю до того, щоб ми тут просто зараз якийсь, е, якийсь сегрегацію суспільства робили, але точно мораторій на вибори на окупованих територіях, нині окупованих, ми маємо вводити. На який час це вже мають казати експерти, люди з експертними думками, але цей мораторій нам, нам вкрай потрібен. Я навіть чула аргументи, ну ви ж теж, мов, зареєстровані там в Маріуполі і, і також можете потрапити під цей мораторій. Так я скажу, що я згодна потрапити під цей мораторій. Я згодна, якщо хтось розумний, прогресивний, проукраїнський не проголосує разом з іншими людьми. Але ми маємо захистити свою державу від голосів тих, хто цю державу своєю не вважає.
Пані Аня, от зараз я вирішила ще таке запитати. А є такі люди, які все ж таки прозріли? Бо багато ж було таких, хто казав, да не може такого бути, щоб Росія нас бомбардувала. Да ви що? Люди, які вже пережили такі страшні злочини, що відбулися в Маріуполі і були колись проросійськими, і вилікувалися, умовно кажучи, від цієї проросійськості. Такі люди, чи вам відомі і наскільки це масове явище?
Да, багато таких. Багато таких людей. Я просто пам'ятаю, що напередодні війни ми дуже багато писали аналітичних матеріалів, там опитували експертів, буде, не буде війна. І всі попереджали, що війна неминуча, попереджали. І ми про це писали. І у нас до війни, ми зараз закрили коментарі на прохання ес бе у, бо дуже багато там було росіян, і ми не могли впоратися. Але до війни у нас там були коментарі відкриті. І люди, маріупольці, переважно писали наступне. Ви придурки. Яка війна? Війна у вас в головах, ніякої війни не буде. Ми робили опитування там депутатів міськради, ми питали нашого мера, ми питали. І вони всі казали, та ну що, війни не буде. Тепер вони кажуть, що ніхто не попереджав про війну. Насправді ні. Насправді попереджали, просто люди не готові були вірити в те, що це можливо, і в те, що це буде таким страшним. От. Але багато, є багато людей, навіть у забороненій партії, там О Пе Зе Же або в Шарія, які працювали в міськраді, які зараз відверто засуджують свою власну позицію ще рік тому і відмовляються від попередніх своїх поглядів. Я не знаю, наскільки це широ. У мене є питання, бо я не знаю, я завжди ставлю питання, широ чи ні, людина каже, чи вона поймала мейнстрім, схопила хвилю і зараз каже, тому що так зараз дуже популярно. Але я точно знаю, що є серед таких людей щирі люди. Я з ними стикалася. Це є люди, які при владі.
Були і там залишаються. Це і люди, які просто пересічні, які там ще напередодні війни їздили в гості до росіян, фотографувалися на Червоній площі, там біля Кремля, а зараз вони знаходяться у Польщі і посварилися з усіма своїми родичами, тому що вони не можуть про це розмовляти, тому що їх не чують. Я думаю, що таких людей дуже багато, дуже багато. Ті, от відсоток тих, хто не змінив свою думку, хто навіть під бомбами російськими казав, що Росія – це наше все, треба трошки потерпіти і буде все окей, вона стала. Це десь близько п'ятнадцять відсотків населення Маріуполя, яке було таким абсолютно забобонним і залишилось абсолютно забобонним. А от більшість все ж таки людей, вони змінили свою точку зору, це точно.